Більше 70 літ пройшло після закінчення Другої світової війни, та біль не проходить. Старші покоління передають свої знання молодому, щоб знали, щоб пам'ятали. Саме тому учні середньої загальноосвітньої школи номер 13 по крихтам збирали інформацію тих людей, хто пережив фашистську навалу, хто народився незадовго до початку війни, тих, у кого не було дитинства.
Наш обов'язок полягає не тільки в тому, щоб в свята згадувати тих, хто кував перемогу в тилу і воював на фронтах чи в партизанських загонах, а й збирати по зернятку свідчення тих, хто своїми очима бачив те пекло війни, щоб не забувалося.
Учні 13-ї школи, які написали книгу «Спадкоємність поколінь. Минуле і сучасність», поділилися з нами своїми патріотичними думками.
Я вважав це за свій якби обов'язок узнати про те, якими героями були мої діди, які воювали, і ну, якби щоб про них узнало більше людей, і що їхні подвиги були, може, не напрасно.
На відкритий урок був запрошений народний депутат України Вадим Григорович Нестеренко. Саме завдяки створеному за його ініціативою фонду «Твій рідний край» книга була надрукована та побачила світ. Діти були раді його присутності, адже саме він залишився небайдужим до їх прохання. На знак подяки вони зробили йому листівку власними руками і урочисто вручили в кінці відкритого уроку.
Коли до мене на одній з зустрічей підійшли вчителі з 13-ї школи і запропонували ідею підтримати видавництво цієї книги, у мене навіть не було жодних сумнівів, що це необхідно зробити. Тому що зараз, знаєте, як наскільки важливо підтримувати належний рівень патріотичного виховання у дітей, особливо коли час спливає, вже біля 70 років назад, як закінчилась Друга світова війна, і багато дітей навіть інколи і не знають, що така війна була і хто з ким воював.
Під час заходу діти зачитали вірші, від яких у гостей на очах навертались сльози. Наприкінці відкритого уроку всі присутні вшанували пам'ять загиблих солдат хвилиною мовчання. Хочеться підкреслити, один екземпляр книги у суперобкладинці був підписаний всіма, хто брав участь в її створенні. Цей екземпляр Вадим Григорович Нестеренко пообіцяв передати в подарунок президенту України Петру Олексійовичу Порошенку особисто в руки.